Так, усім привіт, усім здоров. То есть ми граємо в Укради Брейнрот, короче. Це моя приватка. От що золото, тільки що жираф вийшов. І ще ось це от. Та і все. Так, ну, значить, тепер я на приватці. Для перерождення, от що мені нужно, то мене, но я не хочу робити, бо в мене жирафа є. Так що так. Перший ще був на публіці, там мене обкрали, був. О, крокодильчик. Щось везе на сьому серверу. Був раз вийшов у дін дін дрін дун, мені не хватало на нього було. Погаплик було. Продаємо. Тебе теж продаємо. Так, кстати, це тепер дуже популярно, ну, типу. О, прикольно. Ще бомбомбіні. Кому треба щось суті з перерождення, я можу дати. Такс, такс, такс. Угу. У мене 50 мільйонів вже. Так, ну що ще робити? Думаєте робити, Юра? Як думаєш, робити перерождення? Окей, ні, та ні. Оператор в студію.
Сігма, сігма бой.
О, леру, леру.
Леу, леу, леу.
Банан я не буду брати. Все, йди банан. Іди, іди. Я у дін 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 дуна раз був.
А ну скільки банан приносить?
Який бананчик? Сість банан 300.
500.
300 в секунду. Так.
Мало.
О, глорбок. Возьму комусь, може там треба буде пак. Я годин роздати. Для перерождення може комусь треба. Збираємо денежки. А ника сість, може 60 акусь. Вон жираф 2 мільйони приносить.
У нього щось є приватка в Гров Гардину в
99 ночей.
І в Стябрін.
О,
Ну це не його приватка.
Ну, то теж ніхто не має знати вже.
А
То ніхто вже не має знати. Мені скоро дере. Що завідати? Ну і все.
Коротше, давай прощайся. Все коротке таке відео на ябуха, нехай буде.
Хз. Та лише 22 минути.
Це не гайся запиташ. Ми зайшли.
Ну окей, не буде. Ну тоді давайте. Всім пока, я просто хотів показати.
Може завтра Може завтра вийде відео.
Давайте. Ну, зараз чекайте, можна зараз ще зніму про 99, вать про Grow a Garden.
То може завтра.
Давайте як ми з Юром будемо грати.
Може, Да, може.
Все, давайте пока.
Ну, давайте.
Все, пока. Так, чекайте ще. Ну, коротше, все, моя приватка є. Вже каже, Юра казав, на яких серверах, так що так. Пока. Все. Пока. Пока.